Доросла людина – та, яка бере на себе відповідальність, у тому числі й за свою громаду. Бути дорослими та відповідальними молодь Визирської громади навчали у школі молодіжної ради в рамках реалізації проєкту «Активна молодь. Сильна громада», що впроваджується громадською організацією «Центр політичних студій». двадцять представників від усіх старостинських округів сільради, серед яких були й члени молодіжної ради, вже здолали чотири навчальні одноденні модулі.
Я слухала сьогодні тренінг про жіноче лідерство. Також це вже четвертий модуль, до цього у нас було ще три. Перший був про молодіжну роботу, молодіжну політику, молодіжну раду, як взагалі вона працює. Другий був про комунікацію і третій був про адвокацію. Також її нюанси, як правильно робити і як взагалі правильно розмовляти з владою, щоб вона правильно чула запити молоді і змогла коректно на них відповісти.
За результатами навчання учасники проєкту отримали відповідні сертифікати. Попереду цікава робота у рідних селах, де слухачі зможуть втілювати власні проєкти, які допоможуть згуртувати молодь по різних сферах її інтересів.
В рамках проекту «Активна молодь. Сильна громада» за підтримки ЮСЕЙДу молодь пройшла навчання за чотирма темами модулів. І, відповідно, в проєкті вони отримують посилення, це обладнання. Там передбачено ноутбук, проектор, екран, також крісла-мішки для того, щоб молодь могла організовувати мобільно певні свої заходи, навчання, дозвілля, а також інші.
Школа молодіжної ради допомогла слухачам розвинути комунікаційні навички. Це зміцнило команду молодих лідерів Визирської С Т Г, які сьогодні прагнуть впливати на розвиток молодіжної політики у своїй громаді.
Тому що в них дуже багато амбіцій, вони хочуть змінювати громаду, так, вони зараз живуть тим, що вони навіть хочуть змінювати світ, так. Ну, це дуже круто, це позитивно впливає на громаду, на її розвиток.
Завдяки навчанню в цій школі молодіжна рада Визирської громади зможе з часом розширити свій склад від восьми до двадцяти і більше активних учасників.